Вільна, самостійна та незалежна. Віднедавна, п'ятнадцятого липня, український народ відзначає ще одну пам'ятну дату – День державності, який, крім іншого, збігається з Днем хрещення Київської Русі. Не обійшлося без урочистостей і на Хмельниччині.
Сьогодні, саме в цю хвилину, на передовій наші кращі сини і доньки, захисники і захисниці продовжують виборювати нашу державність, соборність, суверенність, незалежність, цілісність нашої держави, як це було багато-багато віків і тому.
Із часів Київської держави, через добу козацтва, з часів відновлення незалежності України тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року і теперішніх часів в умовах захисту України ми є учасниками великої історії, історії, яка ще будується.
Головне наше завдання у цій страшенній війні – це зберегти себе і свою державність. А зберігши, пам'ятати, яка ціна за це заплачена.
Відзначили у цей день юних подолян, котрі нині вперше отримали ще один символ тяглості української державності, її майбутнього та нового покоління – свій перший паспорт громадянина.
Для мене це як більш свобода, маю вирішувати свої питання вже сама трошки.
Для мене це відкриття нових можливостей. Я вже стаю відповідальніша за себе.
Впевнений, що Україна вистоїть і ми точно переможемо, бо на нас дивляться зверху і знизу, на нас дивляться зверху наші загиблі герої, а в Хмельницькій громаді вже понад сімсот таких героїв. На нас дивляться знизу наші маленькі дітки, які хочуть і точно будуть жити у вільній, незалежній Україні.
Завершилися урочистості покладанням квітів до стели пам'яті Героїв Небесної Сотні та учасників російсько-української війни на знак глибокої вдячності і шани до тих, хто ціною власного життя боронив та боронить нашу свободу. Олена Гула, Микита Гуменюк, новини тридцять третій канал.